Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Професійне бджільництво традиційно це позитивний результат. І ми сьогодні ведемо трансляцію з нашого лінійного облітника, колишнього лінійного, урочище Медвежий, де позаді знаходяться дві поки що бджолині сім'ї батьківські і невеличкий нуклеусний парк. Хочу проінформувати про ту роботу і про ті зміни в акценти і акценти, які ми зробили цього року з використання даного облітника. Оскільки робота ведеться тут уже з 2019 року, тобто впродовж чотирьох сезонів ми отримували адресні поєднання між окремими батьківськими групами, дослідами бджолиних сімей, які виділялися з загальної групи карпатських бджіл типу Синевир для отримання, відповідно, ну, різних поєднань. Що стосується цьогорічного фрагменту роботи, то він зовсім інший характер носить. І причиною цьому є якраз висновки, які ми змогли зробити, аналізуючи той матеріал, який отримували за всі ці 4 роки. І якщо в 19-му і в 20-му році маточки, які ми тут отримували, були, ну, достатньо сконсолідовані, мали характеристики якраз морфометричних ознак, не було запитань до фенотипу бджіл, дочок, якраз які тут отримувалися, і маток, які тут парувалися. І про це свідчили якраз і наші дослідження морфометричні, і їх тестування, випробовування, використання в якості материнських сімей для вирощування маток. То все, що стосується вже це в 21-му і особливо в 22-му році, викликало досить великі запитання. Ковід вніс свої корективи, відповідно, початок військових дій ще більше додав запитань. І оскільки наше урочище знаходиться в гірській місцевості, в урочищі, так би мовити, в напрямку, який пролягає від Монастирця до полонини Кук, до гірських масивів, які є важкодоступними і фактично, ну, класичними гірськими масивами нашого карпатського регіону, але невисокої зональності вертикальної, так, невисокої. Тобто ми знаходимося на висоті порядка 350 метрів над рівнем моря, всього-навсього. Він дуже комфортний, цей облітник.
Південний схил – це одне, захист від вітру – це друге. Невеличка, помірна така кормова база – це все хороші, достатньо позитивні моменти, які тут гарно присутні. І захист забезпечений за рахунок забора, і певна інфраструктура створена для зберігання кожухів, обладнання там і таке інше. Але основна проблема виявилася якраз у недостатній географічній ізоляції цього даного облітника відносно інших пасік, які знаходяться, зокрема, у Монастирці. По спідометру від крайньої пасіки до цього точка приблизно 7,5 кілометрів по гірській, важкій, важкодоступній такій дорозі. В селі знаходяться теж інші бджолині сім'ї, і їх досить багато, в загальному понад 350 бджолиних сімей. Оскільки останні роки були дуже складними у галузі бджільництва і мало хто з пасічників зміг продати пакети, роїння на пасіках було присутнє, і рої могли і однозначно, що неконтрольовано втікали з господарств і зрозуміло, що направлялися саме в нашому, скажімо, напрямку по річці, по потічкові, у наші оці угіддя, які приближені до облітника. І саме із-за цих роїв, їх великої достатньо кількості, очевидно, так, результати направлених парувань за останні 2 роки були дуже невтішними. Я зараз вам покажу на графіках, на результатах досліджень, які ж можна зробити висновки.
Давайте я продемонструю вам кілька досліджених бджолиних сімей, хоча їх майже 4 десятки було зроблено таких досліджень за 2021 рік маточок, які пройшли парування в Медвежому. І досить великий відсоток цих досліджених сімей мають спільні характеристики, які можуть свідчити якраз про гібридизацію. От даний графік, ви бачите, є у якраз частотах поширення кубітального індексу представлені низькі характеристики кубітального індексу, той пік нижній нетиповий, який фактично не може бути присутній у чистопородних сімей, які мали би бути фактично у нас тут отримані на базі хороших чистопородних батьківських бджолиних сімей, які ми туди завозили. Не буду затруднювати колег, показуючи, які там графіки на батьківській групі, хоча це можна теж зробити. Але тут якраз оці піки нижні, які ми зараз всі бачимо на бджолиних сім'ях, дочках, і ці переважання досить великої кількості якраз бджіл, які мають низькі показники екстер'єру і по кубітальному, і по гантельному, і по дискоїдальному зміщенню навіть, свідчать про те, що на парування наших маточок на медвежому мали вплив інші трутні, які мають нечистопородне, очевидно, походження, можливо, якусь додаткову гібридизацію. І зрозуміло, що через отакі неконтрольовані впливи наші матки-дочки, які парувалися в медвежому, отримали абсолютно неадекватні, так би мовити, показники екстер'єру. От на цьому графіку так само ми бачимо по гантельному індексу нижній пік, який на грані якраз результатів поширення кубітального індексу стоїть нижче 14-го навіть класу, що недопустимо. Так само ми бачимо і по кубітальному присутні, значить, за межами оптимальних класів, допустимих класів. Це все свідчить про якраз вплив негативний чужих трутнів. Він може бути незначний, бо основна, недомінантний, верніше, основна кількість все ж таки бджіл мають типові характеристики породності, але окремі з них мають оцей нетиповий нижній пік, який, дає можливість нам зробити дуже радикальні висновки про недопустимість використання в майбутньому даного облітника в якості направлених парувань і отримання якісного чистопородного сконсолідованого племінного матеріалу, придатного для формування інших батьківських груп чи для використання в якості материнських бджолиних сімей батьківської групи і таке інше. Отак іще кілька сімей зараз відкрию, покажу вам. Десь всюди пересікаються приблизно схожі, відмінні, нехороші, так би мовити, характеристики, які ми зараз можемо бачити по показникам якраз екстер'єру. Це так дуже коротко.
Ці речі фактично свідчать про те, що у нас зараз, на жаль, всі дочки, які ми отримали у Медвежому, або по факту вже зіпсовані впливом чужих трутнів, або потенційно носять якісь нетипові, очевидно, характеристики. Тому ці всі матки ми і сім'ї ми, на жаль, не зможемо використати у такій, ну, дуже точній і направленій селекції для подальшого формування батьківських дослідних груп і використання їх у майбутньому. Це той етап і ті, скажімо, роботи, які ми зараз фактично змушені просто використовувати як негативний досвід, і від якого відталкуватися, шукаючи і облаштовуючи фактично інший лінійний облітник з відповідною географічною ізоляцією. Але пасіка, точок, верніше, цей точок оцей у нас тут є. І ми вирішили все ж таки використати ті свої напрацювання у нашому відділі, які вже за минулі роки ми маємо, зокрема про можливість успішного міжтипового кросування, поєднання наших карпатських бджіл. І дуже важливо те, що ця робота може дати дуже хороший якраз гетерозисний ефект. Досліди простих і складних міжтипових гібридів в нашому відділі проводяться вже давно. Важливо ще і те, що крім практичних досліджень і результатів, які ми отримали безпосередньо уже вивчаючи цю тему, якраз можливості поєднання, в нас є чудові дані, якраз і які базуються на основі генетичних досліджень. Метлицька Олена Іванівна у свій час провела дослідження взірців, направлених з нашого відділу, всіх наших типів, достатньо глибоко і виявила якраз відстані Генетичні дистанції між нашими типами достатньо немалі і змогла у цифровому вираженні довести і показати можливість поєднання, тобто кросування внутріпородного типів карпатських бджіл з потенційним варіантом отримання гетерозисного ефекту. Тобто у нас фактично є цікавий матеріал, який ми можемо практично використовувати. Тому я вирішив цього року переформатувати наш оцей точок у Медвежому і створити тут якраз такий проект досліджницький, але в більш широкому масштабі, міжтипового поєднання, кросування внутріпородних таких форм карпатських бджіл для того, щоб отримати цей гетерозисний ефект і потім направити ці отримані маточки для досліджень на різні пасіки і в Україні, і в Молдові, зокрема. Позаду вас є дві батьківські сім'ї, які виділені в Рахівському районі, зокрема з господарства Файбеш Олександра. Користуючись нагодою, передаю йому привіт. І подяку за співпрацю, за те, що ми змогли, використовуючи дослідження карпатських бджіл, які проводилися експедиційно в Рахівському районі в 19-му році, використати дані, окремі дані і виділити з його господарства три бджолині сім'ї, які зараз будуть використані саме у цій програмі. Позаду нас знаходиться група нуклеусів, де зараз підсаджені маточки типу Синевир з хороших перевірених материнок. І ми очікуємо отримання якраз таких внутріпородних кросів карпатських бджіл, коли батьківська група сімей – це рахівський тип, а материнська – це бджоли типу Синевир.
Вирощуються маточники і вучківського типу, для того, щоб так само їх сюди використати для отримання дочок. І всі ці маточки потім, відповідно, будуть використані і передані на інші господарства, де пройдеться додаткова оцінка і тестування. Якщо результати робот будуть достатньо обнадійливими, так, і цей результат, так би мовити, або ефект від нашої праці перекриє всі ті видатки на створення саме таких проєктів, так, тут у нас у Медвежому, то ми зможемо, звичайно, надалі використовувати цей точок саме в цьому напрямку. Заплановано в цьому році і в наступному проводити такі дослідження і випробовування. Ну, це так коротко про нашу роботу, про те, яким чином ми можемо не спускатися до рівня гібридизації далеких порід, забруднюючи наші чистопородні карпатські бджоли місцеві, а використовувати все ж таки особливість або відмінність наших бджіл в різних екосистемах по Закарпатській області і при умові їх якісного і правильного кросування або поєднання ми можемо також отримати бджоли з підвищеними господарсько-корисними характеристиками, з кращими медовими характеристиками, з всім, що пасічники чекають від своїх бджіл, так? Але не завдяки карніці, не завдяки підливанню чужої крові, а використовуючи, власне, свої резерви і можливості генофонду наших карпатських бджіл. Якщо наше відео було цікаве, дечим корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, як ви вважаєте потрібно вести свою працю з карпатськими бджолами і чи правильні кроки робимо ми, зокрема, у цьому напрямку. Допомагайте Збройним силам, вірте в їх перемогу. Все буде добре, все буде Україна. Щасти!